Хто хоче мати найбільшу камеру на районі і здаватися крутішим від сусіда, щоб вас реально здалека бачили, що у вас є система відеоспостереження, ви можете взяти отаку бандуру, яка важить три майже з половиною кілограма від Hikvision. Це реально величезна громадна камера, здалека буде видно, що ви мо-, самий модний на районі, всього-навсього за триста п'ятдесят доларів. Е, щ-, коротко про цю камеру, це є камера гібридного формату, двохмегапіксельна, має двадцятип'ятикратну оптику, е, має також шістнадцятикратний цифровий зум, е, но двадцять п'ять крат оптичний. Дальше вона має тисячу, е, тисячу люкс світлочутливість і сто п'ятдесятиметрову нічну підсвітку. Переходимо і дивимося, як вона показує.
Мегапіксельна камера на двадцятип'ятикратній оптиці. Дивимося, як вона показує. Давайте. Це вона зараз максимально зближена. От ми бачимо, як чітко видно номерні знаки. Навіть при тому, як рухаються машини, також досить, досить непогано видно. Давайте ми ще далі десь зараз подивимося. Ну, далеко між деревами рухаються автомобілі і взагалі чітко видно номера. Ну, жирно. Як на мене, досить непогано. Дивіться, як видно лиця людей. Теж класно, так? І тепер давайте ми віддалимо. Подивимося, яка це відстань. Це більше ста метрів. Так гонорово можна бачити номер автомобіля більше ста метрів. Але це, я пояснюю, це тільки при оптичному зумі. При історії такого, такої можливості не буде. При історії, якщо у вас буде камера зафіксована в такому режимі, то в нас е, не більше, не менше буде видно, зараз вам покажу як. От, у нас видно от п'ятнадцять метрів. На двохмегапіксельну камеру досить круто. двадцять метрів, двадцять п'ять і тридцять. Ну, двадцять п'ять метрів майже не видно. двадцять метрів видно класно. Це при цифровому зумі. Давайте ми ще кудись побавимося зараз нею. Ще кудись щось позближаємо. Само собою, нею можете повертати. Оптика тут досить потужна. Ну і камера сама не маленька. Давайте ми другу сторону зараз подивимося.
Ага, це максимально вверх, вона вище вже не може. Так, шкода. Ну, маєте розуміти, ну чітко досить видно класно. На великій відстані. Як кору дерева, як гарно видно дерево саме, так? Номер автомобіля, само собою, це без проблем. Шкода, що нам вона не подає максимально вверх, бо вона досить низько стоїть і там досить фіксовано все. Так от, давайте її назад розвернемо, подивимося ще якісь моменти. Вона класно може працювати в патрулі, тобто її можна запрограмувати на те, щоб вона завжди крутилася, зближала, патрулювала і так далі, за досить адекватні гроші. Хтось би був на дереві, би досить непогано і побачили. Давайте ми трошки віддалимо. Номер видно класно, дивіться, яка чіткість. Це всього-навсього двохмегапіксельна камера. Тут автомобіль, правда, стоїть за метрів, ну, десь метрів п'ятдесят. Але якщо буде стояти за сто, так само буде класно видно номер. Так, можна за кимось навіть шпіонити.
Ось така камера. Кому потрібно підібрати камеру під ваш об'єкт, будь ласка, звертайтесь до нас за безкоштовною консультацією. Ми правильно вам підберемо будь-яку камеру. І також ви можете в нас їх і придбати за хорошою ціною. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал. Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.